Вітаю всіх на своєму каналі, я Халявщиця, і сьогодні я вам покажу безкоштовну посилочку із Амазона. Якщо вам цікаві різні розпаковки, покупки, сервіси, можете підписуватись на мій канал, у мене буде цікаво. Ось такий чималий ящик приїхав мені, аж самі цікаво, що тут всередині, тому давайте відкриємо. Найперше, що я дістала, це ось така якась дитяча гра, пише з дванадцяти місяців, зараз більш детальніше з вами подивимося її. Але з самого початку я хочу сказати, що майже всі ці товари будуть виставлені на Укрлоті. Це український сайт, де можна купити, продати будь-що. І я сама особисто буду продавати ці товари на благодійному аукціоні. Всі виручені кошти будуть йти на потреби нашим хлопцям на передовій, тому дуже-дуже закликаю вас приймати участь в цих аукціонах, буду вам безмежно вдячна. Оплачувати ви за свої виграші будете відразу на збір на З С У. Ну що ж, відкриваємо гру. Ось так має вона складатися. Думаю, дітям від одного року буде дуже цікаво. І, наскільки я зрозуміла, можна їх використовувати як пасочки пізніше в пісочниці. Дивіться, яка рибка класна. Зірочка. Мені здається, навіть на подарунок взяти комусь, якщо у вас немає дітей, то це буде супер. І качечка, вона така прорезинена, з нею можна і купатися. Наступне це у нас сантехніка. Це для крана у ванну кімнату. Зараз більш детальніше вам покажу. В комплекті тут шланг металічний. Всередині є ще прокладки, щоб їх не докуповувати. Також є лійка із регулюванням. І тут ще також спеціальна липка ось стрічка, якою встановлювати саме цей шланг. Наступне, що мені потрапилось, це ось така невеличка коробочка, написано Fashion. Навіть не знаю, що тут всередині, давайте подивимося разом. Це вже щось цікаве. Ремінець.
Ви тільки подивіться. Він спеціально так запакований, щоб ніде нічого не поцарапалося. І навіть ремінець, щоб був як новенький. Наступне, що ми зробимо з вами, це оглянемо відразу два товара. Це дві, наскільки я розумію, перуки. Ну що ж, буду міряти разом з вами. Є в комплекті новенька сіточка. І тут лежала ще одна сіточка. В цю сіточку зазвичай запаковують перуку для відправки. Але вона лежала тут, всередині перуки. Ну, певно, хтось оглядав її перед тим, як відправити для мене. Ось така серединка. І будемо міряти, до речі, на дотик дуже-дуже приємна перука. А ось так в перуці цій виглядаю я. Слухайте, це взагалі... Я ще себе з таким кольором волосся не бачила ніколи. Стрижка в мене схожа була, а ось щоб колір волосся був такий рудий-рудий, ще в мене такого не було ніколи. Напишіть мені, як вам така перука. В цій перуці є ось інструкція, як одягати цю шапочку. Вона чорного кольору йде. На камері трішки інший колір, ніж в неї насправді. Але досить така цікава. Серединка тут ось така темненька. І ось так виглядає ця перука на мені. Все рівно колір її не передається, вона зелена, просто зелена. І я думаю, що це все волосся можна і вирівняти, можна підкрутити. Треба буде подивитися на Амазоні, чи це термоперука, чи це звичайна. Хоча, якщо вона підкручена, то мені здається, що більше всього це термоперука. Для аніматорів це саме те. Досить прикольний експеримент. Я побачила себе з різним кольором волосся. Не знаю, перуки виставлю від однієї гривні можна буде купити, так що кому потрібно, звертайтеся. І наступне, що я буду відкривати, щось таке, до речі, цікавеньке. Я, наскільки розумію, це, певно, органайзер для зберігання. Запакували, слухайте, так, ніби злодії будуть його красти. Дивіться, тут ось такий якийсь досить цікавий контейнер. Можливо, це взагалі якесь кріплення на сумку.
Ось це прикріплюється тут. Слухайте, цей органайзер досить такий прикольний. Я його повісила у ванній зараз на трубу, яка зазвичай опалює ванну кімнату. І подивіться, як все прикольненько виглядає. До речі, на липучках тут кріплення не тільки ось тут, а і по бокам. Іде ось ці гачечки, можливо, хтось знайде, як їх примінити по-іншому. Не знаю, я в цьому не професіонал, я вперше з таким взагалі стикаюся. Але тут є по бокам кишеньки, ось тут також є кишеньки, гачечки щось повісити таке, і дуже е, глибока ця ось корзинка. Я буду, звісно, старатися знайти ці товари на Амазоні, але не обіцяю, тому що я сама не знаю, як вони називаються і що це за позиції. В основному всі товари приходять або без упаковки, в такому пакетику, просто зі з якимсь штрих-кодом, або, ну, коробочка є, але зрозуміти, що тут і до чого, практично неможливо. Так, зараз ми з вами розпакуємо наступну коробочку. Ось така вона гарненька. Дивіться, що тут цікавеньке. Я так розумію, це для сухого масажу. Є ось така на щітку схожа, і є ось така малесенька. А ще є тут в комплекті і дістати навіть в таких, знаєте, труднодоступних місцях. А ми з вами відкриємо наступну посилочку. Взагалі, бачите, запаковано все в такі пакетики, і це більшість таких посилок. Дивіться, тут в комплекті цепочка. І тут іде ось така малесенька сумочка. Ось так вона йде всередині. Це якщо десь вийти, покласти тільки сюди телефон і якийсь невеличкий гаманець, тому що сумка щось таке тяжке не витримає точно. Ось тут кріплення йде. Сумочка непогана, така, знаєте, компактненька. Якщо ви десь їдете в подорожі і вам треба малесенька сумочка, то ось ця, ну, дуже легенька. У мене лишилось буквально дві позиції, так що відкриваю. Ось ця коробочка взагалі досить така дивна. Я навіть уявлення не маю, що це таке. Для цього, певно, мені треба все-таки стіл, і зараз покажу.
Ви взагалі подивіться, це дитячий термос. Одна трубочка і ось сюди вона запихається. Тут кнопочка відкривати. Саме цікаве в цьому, що ви можете використовувати ось ще такий варіант. Ну, слухайте, це прикольно. Ось дивіться, навіть закручене. Натискаємо і можна наливати в чашечку. Чохольчик це, я наскільки розумію, знімається і переться. І є невеличкий недолік, бачите, вдарено. Майже всі товари я вам вже показала, лишився ще один. Я сподіваюся, що такого формату відео вам подобається, тому не забудьте поставити йому вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. В комплекті йде на ось такі кексики-пончики чотири силіконових формочки, чотири формочки у формі сердечка, чотири формочки на ось такі кекси. Одна ось така формочка на кекс, височенька, із хвильками знизу. Витримує силікон до двохсот тридцяти градусів. Також іде ось така кругленька форма. Також, ви знаєте, дуже якісний силікон. Далі є на ось такі кексики невеличкі. І багато їх тут є, на дванадцять кексів така форма. Дивіться, яка класна форма на пончики випікати також. І ніби противень, на якому також можна спекти якогось рулетика. Дуже зручно буде його звідси дістати, тому що форма, як бачите, ось навіть бісквіти, коржі тут можна випікати.
Я думаю, що вам моя розпаковочка сподобалася. Якщо вам подобаються такі відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте цьому відео вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування мого каналу. Буду дуже-дуже за це вдячна. Ну а я вам на цьому скажу до зустрічі і зустрінемося з вами в нових цікавих розпаковках.